I T зазвичай чорна скринька для менеджменту. Більшість роботи прихована. Як же СІО самостійно дати оцінку роботі його ай ті департаменту без залучення сторонніх консультантів? Для цього досить відповісти на декілька простих питань. Ваш ай ті-директор є присутнім на періодичних зустрічах топ-менеджменту? Чи розумієте ви, про що говорять ай ті-спеціалісти на зустрічах з бізнесом? Чи мало у вас в компанії Excel? І чи задоволені ви в цілому роботою свого ай ті-департаменту? Скільки позитивних відповідей ви отримали? Якщо на всі питання ви відповіли так, то вітаю! З вашим ай ті проблем, можна сказати, нема. Але якщо є негативні відповіді, то ваш ай ті-департамент потребує трансформації.